Привіт усім! З вами Варя, і сьогодні ми з вами нарешті відкриваємо двері в наймоторошнішу, найгаласливішу і, чесно кажучи, найулюбленішу піцерію на YouTube – Freddy Fazbear's Pizza. Це перше відео по Five Nights at Freddy's 2. І ми відразу починаємо з найголовнішого. Встановлюйте зручніше, бо ми новий нічний охоронець, і нам потрібно пережити першу, здавалося б, легку, але насправді надзвичайно підступну ніч. Ми граємо на телефоні, що вже додає особливого челенджу, адже екран менший, а швидкість реакції має бути просто блискавичною. Вмощуйтесь, не забувайте про лайки та підписку, а ми починаємо на годиннику 12:00, 12 ночі. Поїхали. Ось ми в нашому офісі. Дверей немає, але є дві вентиляційні шахти, по яким до нас будуть підкрадатися наші друзі. Наша зброя – це ліхтарик з обмеженим зарядом та маска Фредді. Наша головна мета на першу ніч – це звикнути до ритму. Поки що тут тихо, але це оманливий спокій. Поки що в FNAF 2 потрібно постійно моніторити ситуацію. Перевірки камер, регулярно дивимося на головну сцену. Камера 9, щоб бачити, чи ще стоять наші нові аніматроніки. Той самий Toy Freddy, Toy Bonnie та Toy Chica. Заведенням скриньки. Це найважливіше. Дивимося на камеру 11 і не даємо шкатулці зупинитися. Якщо музика припинить, то ми познайомимося з маріонеткою, і це буде кінець. В першу ніч шкатулка розкручується доволі повільно, але не нехтуємо цим. Перевірка вентиляції. Обов'язково світимо ліхтариком в ліву і праву вентшахти. Навіть на першій ночі там може з'явитися Toy Bonnie чи Toy Chica, щоб привітатися. Ось я відразу заведу шкатулку. Бачите, шкала заряджається. Якщо вона закінчиться, все, готуємося. Поки ми тут розмовляємо, батарея ліхтарика потроху витрачається.
Це найпідступніший елемент гри. Перша година ночі, поки все тихо. А ви знали, що FNAF 2 – це насправді приквел? Події тут відбуваються до першої частини, тому тут з нами і нові той аніматроніки, і старі Old, які просто розвалюються. Поки ми постійно перевіряємо камери і вмикаємо музику, давайте обговоримо, хто найчастіший у цій частині. Toy Chica вже зникла з головної. Toy Chica, поки вона ще на сцені. А от і Toy Bonnie зник. Головне правило: якщо хтось стоїть перед вами в офісі, і ви бачите його очі або силует, одразу маска. Немає часу на роздуми. Маска має бути одягнена за частки секунди, інакше скример. Ага, Toy Bonnie на камері 3. Третя ночі, у нас чуть маріонетка не розрядилась. Пів ночі позаду. Я поки що почуваюся досить впевнено. Музична скринька заведена, вентиляції чисті. Але цей спокій – це лише підготовка до справжнього хаосу. Вже Toy Bonnie кудись зник. Давайте його шукати. О, він уже на вході к вентиляції. Ой, давайте за ним стежити. Тут поки всі на місці. Також в цю ніч іноді виходить Mangl і Balloon Boy. Вже й Toy Chica вийшла. Mangl у нас проганяється, як і Фоксі, кількома натисками на екран. Але якщо вона вже в офісі, то треба вдягати маску. Ой, до нас вже Toy Bonnie лізе. Toy Chica зараз в вентиляцію іншу залізе.
Ой. Головне не забувати про маріонетку. Ой-ой-ой-ой. Та блін, плутаю кнопки. Так. Зараз Toy Bonnie проходить і швидко дивимося маріонетку. А Toy Chica вже уйшла, це добре. Вже і Toy Freddy кудись пішов. Вон він стоїть біля Баленбоя. Вже четверта ночі. Поки все більш-менш спокійно. Тільки зараз знову Чіка залізе в вентиляцію. А так все поки спокійно. Ще Фоксі нема, як не дивно. А вже п'ята ночі. О, вже Чіка залізла в вентиляцію. Маріонетка мала не розрядилась. Що там Чіка ще стоїть? Я трохи злякалася Бонні. Тихо, Toy Chica. Заряджаємо маріонетку. Поки нікого не бачимо. А зараз Бонні буде залазити знову. Вже п'ята ночі, у нас ще. От ми і пройшли першу ніч. Скоро вийде друга частина другої ночі. Чекайте.